За крок до безвізу. Прецедент в Європарламенті. Якраз перед дебатами про Україну в залі спрацювала пожежна сигналізація, і депутати мусили покинути приміщення. Уже завтра вони мають вирішити, давати Україні безвіз чи відмовити. Напередодні кілька депутатів правих радикалів подали правки, аби відмовити Україні. Та наша делегація певна, завтра Європарламент буде на нашому боці, а українці, які мешкають у Страсбурзі, затамували подих в очікуванні.
Хлопчик у вишиванці, на столах українські книжки, ніби звичайний урок, але він у Страсбурзі. І ці малята з дитинства ліпше говорять французькою, ніж українською.
Учитись, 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 читайте і чужому навчайтесь.
Мама Ореста, українка Ольга, шкодує, що поки французькою вірші даються Орестові легше. Тож, аби української не забував, вона ініціювала таку школу. Каже, українці Страсбурга дуже активні і влаштовували купи акцій на підтримку безвізу.
Так стане всім простіше, мені здається. І українці на це заслуговують, тому що вони йдуть до Європи, вони хочуть бути з Європою, вони борються за те, щоб мати в нашій країні європейські цінності.
Українці у Страсбурзі відкидають міф, що після безвізу багато наших громадян вийде до Європи, адже безвіз – це лише короткотермінова можливість 90 днів на півроку бути у Європі. Та й не всі хочуть. Оксана зі Львова, кандидатка хімічних наук, уже 5 років живе у Страсбурзі, але громадянства не просить. Колись мріє повернутись до України.
А для нас, якщо нам потрібна робоча віза, то для нас воно все одно нічого не змінить. Я, якщо чесно, я думаю, що нам стане краще жити в тому випадку, коли зміниться щось особисто в Україні.
Дебати щодо українського питання в Європарламенті мали початися надвечір, та не минулися без пригод. Якраз перед початком у залі спрацювала пожежна сирена і вила, аж поки депутати спорожнили залу.
Такого на нашій сесії ще не було, і дуже дивно, що якраз перед тим, як обговорювати українське питання, ви це пов'язуєте? Що це, провокація? Не знаю. Можливо.
Зрештою, депутати повернулися всередину, і більшість із них не так дебатувала, як виступала на підтримку України. Бо Європа поставила Україні 144 вимоги, наприклад, створити антикорупційні органи. І український парламент зміг проголосувати за всі необхідні зміни.
Ukraine has been very, very good with impressive reforms to meet all the standards that are necessary to be granted visa liberalization.
Україна добре себе проявила з разючими реформами, аби відповідати всім реформам і щоб відбувся процес візової лібералізації. Та, звичайно, тепер важливо всі ті зміни втілити в життя, адже ті стандарти, яких уже досягнуто в Україні, вражають.
Now it's important that they are implemented, of course. But it's been quite impressive that all the standards have been achieved.
У кулуарах кажуть, завтра Європарламент більшістю підтримає безвіз для України. Попри те, що днями кілька праворадикальних депутатів-євроскептиків несли правки, аби безвіз Україні не дістався. В українській делегації, що навмисне прилетіла у Страсбург, переконатися в позитивному рішенні, вважають, без російських грошей там не обійшлося.
Ну, ми же всі знаємо, ким фінансуються маргінали, особливо праві.
Це зазвичай на відпрацювання грошей. З розмов зрозуміло, що позиція вже сформована, що Європейський парламент дотримується своєї обіцянки і що вони підтримують надання Україні безвізового режиму.
У Європі обіцяли надати Україні безвіз ще півроку тому, однак процес затягнувся. І один із фінальних етапів, власне, голосування Європарламенту відбудеться вже завтра. Тож сподіваємося, під склепінням Європейського парламенту завтра пожежних сирен чи будь-яких інших затримок вже не буде. Зі Страсбургу Ольга Кучер та Ігор Солій, програма «Вікна», СТБ.